Жив собі великий цар. Як зостарився він і настав час йому помирати, покликав він свого єдиного сина і спадкоємця і сказав: «Сину мій, сам бачиш, однією ногою я вже в могилі, скоро помру. Ти один залишишся, і все царство у твоїх руках буде. Іди, постав собі скрізь, де вважатимеш за потрібне, по надійному будинку, щоб у горі чи нестатку міг ти знайти собі притулок». Послухався син батька й негайно вирушив виконувати його наказ. Узяв із собою якнайбільше грошей, пішов по всьому царству, і де тільки йому сподобається місце, чи то гора, чи долина, село, чи дикий ліс, будував собі чудові будинки. Збудував він так чимало палаців і, задоволений, повернувся додому. Покликав його батько і запитав: «Що, синку, чи звів собі будинки за моїм словом? Чи буде в тебе де вкритися в лиху годину?» «Так, батьку, – відповів син, – скрізь, де тільки сподобається мені місце, у горах чи в долині, поставив я прекрасні палаци». «Горе тобі, сину мій, – промовив батько, – ти не ті будинки зводив, про які я тобі говорив. Порожні палаци, синку, не вкриють від лиха. Я тебе просив по всьому царству знайти чесних і вірних людей. Полюби їх, потоваришуй з ними. Саме вони дадуть тобі надійний прилисток у скрутну хвилину. Знай, де є в людини вірний друг, там і будинок, і дах для нього знайдуться.